Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про весну. Ось і прийшла весна. Весна – це той час, якого неодмінно всі чекають, втомившись від холодної зими. Адже навесні все пробуджується до нового життя. Починають пробуджуватися квіточки, дні стають довші, стає багато тепліше. Ліс, сонечко – це ознаки ранньої весни. Від сонячного тепла розпускаються перші квіточки крокуси, з'являється перша травичка, біжать перші весняні струмочки, співаючи свою веселу пісню. Дзвінкіше дзвенять пташині голоси, повіває легкий вітерець. І, мабуть, кожен із вас, діти, любить спостерігати за природою навесні. А ось і перші весняні квіти, які називаються крокуси. Подивіться, які ж вони чарівні. А ось квітка первоцвіт. Вже зацвіла ліщина, такі пухнасті вербові гілочки, котики. Так собі захотіли відсвяткувати настання весни. На лісовій галявині можна побачити барвінок, який переливається зеленими кольорами. Також оживають водойми, прокидаються в лісах від зимового сну звірі. Життя навколо вирує. Діти, чи сподобалось вам заняття? Про що ви дізналися сьогодні? Тож які зміни відбуваються навесні? Подумайте і розкажіть своїм батькам. А на сьогодні все. Буду чекати вас на нові зустрічі, де дізнаєтесь ви ще більше про ознаки красуні чарівної.